Бачите, це сталося. Ви давно хотіли подивитися на квартиру інспектора. Казали, Фреймут нехай в себе дома краще шукає тарганів, бруд. От цікаво подивитися, як там в неї.
А почему бы Оле не провести инспекцию в своей квартире? Оля, проверь, пожалуйста, свою квартиру. Очень интересно, нет ли у тебя грибка. Было бы интересно посмотреть, как у Фреймут дома. Неужели все так идеально?
Напевно, в неї там таргани бігають, миші, кроти якісь там живуть. <laughs> Насправді, ось моя оселя. Вона завжди прибрана, тому що я обожнюю прибирати. Це мій особистий фітнес. Не завжди я справляюся, допомагає мені моя мама, коли гостює. Це моя кухня, це моя вітальня. Тут ми п'ємо чай з друзями, снідаємо зі Златою, іноді граю на фортепіано. Тут дивлюся, що показують колеги на сусідніх каналах. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми таке задумали, ми сюди запросили клінінгову компанію «МОЙДОДИР». Це дуже дорога компанія. 1900 гривень коштує година прибирання. Це от вітальня і кухня, уявляєте? А скарг на МОЙДОДИР стільки. Напередодні наша продюсер подзвонила в цю компанію і замовила 4 прибиральниць. Я хочу показати вам, як прибирають квартиру, коли господині немає вдома. Віддаю в жертву свою оселю. Технічна група скрізь розставляє приховані камери. Їх 9, є навіть у ванній кімнаті. Команда робить навмисний гармидер. Боже мій, в мене так ніколи не було. За мить найвіповіший сервіс прибирання в Києві з'явиться в моїй квартирі. Даю останні настанови продюсерці, яка й зустріне прибиральників. Ти з ключиками зустрічаєш і тут, щоб було все чути, тоді, Ань, скажеш їм, приберіть тільки вітальню, кухню і ванну кімнату. Випихаю в плечі частину команди, аби не заважали. Залишаю операторів та режисера. Моя гостьова кімната перетворюється на шпигунську базу. А на мойдодирців чекає сюрприз. По інспекції я разом з ними подивлюся, як відбувалося прибирання в кухні та моїй ванній кімнаті. Перше враження. Мойдодирці молодці, не спізнилися ні на секунду. Швейцарський підхід. Все. Звук.
Дивіться, треба прибрати цю кімнату, так? Треба прибрати кухню. В більш жодну кімнату заходити не треба. І у вас є тільки година часу. А скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати це все?
Дим, сколько спрашивает стоимость у нас? 1900, да? Да.
1900 гривень, так?
Если мы чуть-чуть задержимся минут на 10, ну, мы постараемся успеть.
Я сподіваюся дуже, що ви встигнете.
Я понял, Михайловна.
Добре? Я тут.
Она на кухне, ты становишься, гладишь эту штуку. Мы с Шуриком по пыли гоняем.
Ох, Швейцарія перетворюється на Троєщину.
Мы с Шуриком по пыли гоняем.
Я не
Лексика не зовсім чиста.
Я вас залишаю, да.
Гладишь ты туда.
Люди з вулиці так ними й залишилися. Прибирати починають без форми, без рукавичок, руки не миють.
Чтоб я оце падал.
А тепер увага! Перли від Варвари про мою улюблену постіль.
Щоб цей Ілюшик всрався. Всрався.
А молодик брудними руками береться за цукерки, а його подруга і собі дзьобати.
Возьмите кто-то мочалку, идите сюда. Вот. Попробуй сейчас.
Схоже, мойдодирець сплутав столітню родимку дуба на моїй підлозі із брудом, намагається її відшкробати. В мене болить серце. Пляма не скорилася перед його ганчіркою. Мойдодирець взявся за хімію.
Радикалин?
Радикалін – концентрований миючий засіб, розроблений спеціально для прибирання кухонь, придатний для використання лише на кахельних поверхнях.
Точно радикалин?
Пляшки з хімією хлопці перевіряють на нюх. Вони поняття не мають, з чим працюють.
Что это такое?
Ну, а чого ти у нас питаєш? Що тут таке? Ну, хоч місячні були.
Мойдодирці щось накоїли, налякані згуртувалися біля плями. За цю годину й посивіла, і схудла, лину до прибиральників з питаннями і коментарями. Добрий день. Програма «Інспектор Фреймут». Давайте знайомитися, як вас звати? Альона, а вас? Варвара, красиве ім'я. А вас?
Саша, Иван.
А вас? Дуже приємно. Так, а що це за плями білі стали? Чим ви їх терли? Хлопці не знають, що ми зазняли їх прибиральний злочин. Цікаво, чи зізнаються вони в ньому? Це моя підлога, ви мені її зіпсували.
Первый раз такое получилось, что как бы
Покажіть мені засіб, яким ви це робили. Сюди принесіть.
просто мочалка.
Просто без хімії.
Без химии, вода и мочалка.
От брехло. Зараз я спробую. Ось дивіться, в мене тут, пишу сюди.
Ідіть сюди, будь ласка. Я хочу вам показати. Ось, бачите, вода. Візьмемо ось цю пляму. Насправді це не плями, це дерево. Це навмисно покоцана підлога, розумієте? Просто губка. Особливо гидко, коли правду замовчують чоловіки. Ну от зараз ви прибрали мою квартиру, скільки ви за це отримаєте?
150 гривень на чоловіка.
150, 300, 600, а 1300 гривень йде на компанію?
Да.
Компанія, що позиціонує себе віповою, повинна проводити тренінги для працівників та елементарно видавати їм форму. А ці мойдодирці кинуті на призволяще, з ними ніхто не займався. Чим ця компанія вас забезпечує?
Ну, видає оборудовання все це, що в нас є.
Страховку платить за вас?
Ні.
От, за ці гроші і відповідальність така. Дивно застосовувати інспекторські гаджети у власній квартирі. В ванній кімнаті пахне стодолою зараз. Розумієте, ніби свиня народила поросят, і от у них свято. Це в моїй ванній кімнаті. Якщо ви асоціюєте з чистотою, а ви клінінгова компанія, ви маєте бути ідеально чистою. Ви маєте сяяти, розумієте, чистотою. Вибачте, будь ласка, ну навіть якщо подивитися на ваш зовнішній вигляд, ви собі зараз подобаєтесь, от подивіться на себе в дзеркало. Мені здається, що помити волосся, воно безкоштовно, розумієте? Давайте разом перевіримо чистоту поверхонь. Ось тут часто ставимо зубні щіточки, доторкається рученятами моя Злата. Зараз я перевірю її результат. Отже, результат міні-лабораторії має бути не більше, ніж 5. Все, що вище, це означає, що ви не надто ретельно подбали про гігієну моєї ванної кімнати. 10. Це непоганий результат. Дякую вам. Ну, ви чимось таким хімічним залили мою ванну кімнату. От чим тут пахне? От скажіть.
Туалет.
То, що то жовте пахне, то, що я надзурчала.
Не жовтий, хімією, іменно ми мили кислотою, щоб ото забрати.
А на що ви ту кислотою так драєте?
Ну, нам так дають, ми так робимо.
А тим часом пані Варвара тишком-нишком покидає своїх колег. Пані Варвара, поверніться до нас, будь ласка. Ну що ж, це право Варвари, а решту я попрошу залишитися. Зараз увага! Вперше разом із мойдодирцями і вами побачимо, як прибирали мою квартиру. Наші камери були вмонтовані скрізь. Тому зараз я пропоную разом подивитися, як відбувалося прибирання.
А ви не обнагліли, Іван? От зараз нормально взагалі? Ви помили підлогу і в рукомийник вилили цю воду? В той рукомийник я кладу посуд своєї дитини.
Дуже мало часу, я не вспів, вже вийшли, не вспів замити.
Тут не в часі справа, а в порядності. Іван навіть не розуміє, чому я гніваюся. Після побаченого я посивіла. Наступні кадри мене прибили. Якщо я не помиляюсь, це йоржик, який лежить в тому місці, де моя Злата зубні щітки викладає і я. І ви зараз торкались туалету і взяли халат моєї дитини. У вас є діти? Я спостерігала за вами з сусідньої кімнати, де ви хімію, як ви її називаєте, перевіряєте на нюх.
Точно радикалізм? Ну, за 3 года отличить химию по запаху элементарно.
А вам не здається, що оце ваше винюхування хімії привело до того, що тепер у мене плями на підлозі? Ви ж не пес.
Народ, налийте мені в чайник води. Ой, утюг, бляха.
Ви пішли, взяли турку, з якої я зранку пила каву, набрали воду, передали пані Варварі, і пані Варвара почала прасувати мою білосніжну постіль.
Что под руку попалось, туда набрали воду и залили.
А якби баняк з-під борщу потрапив? Ну як це ж?
Но если бы он был чистый, то какая разница?
Я так розумію, ви миєте склянку, на якій помада.
Да.
А що це за така методика? Ви це робите руками?
Главное, чтобы отмылось, какая разница.
Втікаюча Варвара встигла повідомити менеджера, у чиїй квартирі прибирала. Той вже передзвонив своїм колегам. От у нього я й спитаю, чи нестиме компанія відповідальність. Можна на Алло?
Да.
Вы мне скажите, пожалуйста, мы снимаем передачу или это личная просьба Ольги Фреймут?
Це моя особиста квартира, яку тільки що прибрали.
Ага.
Прошу приїхати.
То есть, а с какой целью? Просто не ездим по заказу.
У мене просто зіпсовані меблі.
Щоб я оце падав!
Они меблі не можуть зіпсувати.
А що мені робити в такому випадку? У мене зіпсована підлога.
Вы первый клиент, такой известный за 8 лет, которому что-либо испортили.
У вас дуже багато клієнтів, і більшість з них пише на форумах. Прочитати, що пишуть про вас? На квартиру ехать расценивать работу не захотели, ну так, як і ви зараз. Расценили по максимуму по телефону, як і ви зараз. Утром приступили к работе четверо, як і ви зараз. И если вам необходимо помыть сарай, можете смело обращаться. Це Міша пише. Впечатление профессионализмом и не пахнет. Пользоваться химией не умеют. Испортили линолеум люди. І тепер зіпсували дубову підлогу мені.
Зіпсувати вам підлогу не могли. Якщо у вас є це відео, відсилайте його, будь ласка, нам на електронну пошту.
Дякую вам, до побачення. Посиденьки з мойдодирцями прийшли до свого логічного завершення. Дякую, що ви приїхали, але подякувати за вашу роботу я, на жаль, не можу. До побачення.
Ну, нас вибачте також. Гроші ми з вас не візьмемо.
Ні, гроші ви візьміть, тому що я вас викликала, це ваш час. Візьміть.
Гроші я попрошу, до вас приїде наш менеджер.
До побачення. Мойдодирці усвідомлюють свої помилки і гроші не беруть. А от їх менеджер ще не все сказав.
А на такой вопрос. Вот мне по телефону сказала Ольга, что рассчитывались с людьми, они перепуганные убежали, я так понимаю. Там внизу стоят. Можно как-то попросить, чтобы с ними рассчитались?
Мы сейчас спустимся, заплатим им.
Хорошо.
Угу.
Біля під'їзду мойдодирці отримали свої 1900 гривень, бо ми завжди платимо рахунки. Я теж вдягаю пальто і їду дивитися, що це за контора, яка за 1900 гривень нівечить меблі. Вказано в інтернеті, що це офіси. Ну це квартири, от подивіться уважно, це ж квартири. Ломоносова 7, табличка. Це якийсь садочок. Ай! Ой, вибачте, <laughs> добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а де МОЙДОДИР компанія?
Ну, у нас немає.
А може на секунду тільки зайду, мені ноги холодно?
Україна, на весь світ одна єдина.
Привіт, дівчаточка, вибачте, що я вас потурбувала. А яка тут адреса, пам'ятаєте?
Ломоносова 7.
Ломоносова 7. Зараз я маю ділитися враженнями, але не буду, ми з вами все бачили. Бережіть себе від таких віпівських помийок під назвою МОЙДОДИР. Щоб не було як зі мною. Викликала чисту силу, а з'явилася нечиста.